Костянтин Опанасенко родом з Комишуваської громади. З перших днів війни пішов добровольцем до лав ТРО. Воював на Оріхівському напрямку. Його мати каже, сина виховувала як справжнього чоловіка.
Щирий, який любив, який пішов, не задумуючись, який любив братів, сестер, батьків, донечку свою, країну свою. Він казав: мам, друзі потікали, я не буду, я не можу, а хто вас буде захищати?
Жінка також додає, що коли син телефонував, то завжди був на позитиві. Намагався підбадьорити, жартував, ніколи не скаржився, щоб не турбувати рідних. тринадцятого червня мати востаннє чула його голос.
У нас завтра була домовленість, що якщо не виходиш на зв'язок, вони оце ставлять плюсики, телефони підкидають, ну, щоб хоча б або мількнуть в сіті. тринадцятого числа він останній раз позвонив, то сімнадцятого числа проснулася, Кості нема. Мене пусто. Я набрала кумі, кажу: кума, побалакай зі мною, Кості нема. Вона: що ти видумала? Я говорю: нема. І мисль гониш, но на душі пустота.
Костянтину Опанасенко назавжди залишилось двадцять сім років. З війни його не дочекалась донечка та батьки. Захисник потрапив під мінометний обстріл біля села Новодарівка Пологівського району. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Рідні згадують його як світлу, добру і життєрадісну людину.
Він завжди сяяв, як сонечко, він ніколи не розчаровувався. Навіть коли були неприємності, він завжди посміхався. Він давав таку сонячну енергію, що заряджав всіх біля себе.
За ку ар-кодом запоріжці можуть дізнатись історію полеглого захисника. Така ідея виникла у організації «Разом ЮА». Це вже п'ята дошка, яку встановили у Запоріжжі.
Невелика кількість, там, щоб супервелика звертається, але, на жаль, кількість загиблих немала. Тому, думаю, люди будуть знавати і звертатися. І це важливо, цей проєкт важливий, щоб, правильно сказав, загиблий Константин казав батькам своїм, щоб нас не забули потім. А щоб не забули потім, треба зробити так, щоб всі бачили, всі чули.
Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.